Українські рятувальники дедалі частіше в своїй роботі використовують сучасні технічні засоби. Наразі кілька підрозділів уже застосовують підводні дрони. Річ дорога, але вкрай необхідна, особливо для обстеження дна водойм на наявність вибухонебезпечних предметів. Нещодавно такий дрон з'явився і в столичних рятувальників. Його переваги – це можливість швидко опуститися на глибину, обстежувати, приміром, колектори чи затоплені будинки і не наражати на небезпеку водолазів. Підводний дрон бачила Христина Величанська.
Володимир несе те, чого до Великої війни у підрозділах Де Ес Ен Ес ще не було. Із кофера він дістає сучасний прилад. Він нічим не схожий на квадрокоптер, хоча це теж дрон, втім застосовують його не в небі, а у воді.
Оп.
Свою службу в Де Ес Ен Ес Володимир почав ще десять років тому із цього пожежного корабля. Він був водолазом-рятувальником, тож наскільки небезпечна ця професія, знає на власному досвіді.
Став офіцером, начальником відділення водолазів і потім начальником водолазної служби. Далі пішов на підвищення.
А ще полюбляє біг, то ще минулого літа на знак подяки нашим сусідам-полякам прийняв участь у благодійному марафоні.
Бігли з Києва до Варшави чотирнадцять днів, вийшло вісімсот п'ятдесят чотири кілометри.
За підтримки благодійного проєкту «Українські вогнеборці» під час цього забігу вдалося зібрати шістсот тисяч гривень. Кошти вирішили витратити на спецобладнання для рятувально-водолазних підрозділів.
Треба дрони, треба металошукачі підводні і треба спорядження, яке буде допомагати. Це, ну, то, що водолаз на себе одіває.
І ось один з підводних дронів уже готується використовувати у столиці. Єдина відмінність від звичайного – до нього обов'язково підключають кабель.
Оснащений кабелем сто метрів, тобто ми можемо на глибину о, до шістдесяти метрів погружатися, бачити, що є там на дні. Для міста Києва цього достатньо. У нас в місті Києві максимальна глибина тридцять-тридцять п'ять метрів.
Щоб побачити, що там на дні, до занурення готується і водолаз Анатолій.
Я вдягаю шолом, маску.
Якраз підраховує, в середньому його спорядження має сорок кілограмів ваги.
Це вантажний пояс, тобто він важить шістнадцять кілограмів. Ніж – обов'язковий атрибут водолаза, це навіть не атрибут, а інструмент.
І, звісно, кисневий балон.
На даний момент у мене понад двісті атмосфер тиску, тобто в об'ємі п'ятнадцятилітрового балону я маю три тисячі літрів повітря. Це приблизно на годину, годину двадцять роботи на глибині до десяти метрів.
Щоб зануритись нижче, потрібні вже певні умови.
Якщо глибина буде перевищувати дванадцять метрів, тобто це буде виявляти небезпеку для водолазів і таким чином дрон буде дуже доречний.
Ось так у товщі води помічник водолазів знаходить уламки збитої російської ракети, а ще його можна застосовувати при дослідженні затоплених предметів.
Можливо, це будуть якісь колектора, тобто місця, де буде закриті тісні пустоти, куди водолазу буде досить небезпечно, ну, заходити.
Вісім двигунів дозволяють йому бути маневреним у воді. Для підсвітки є ліхтарі. Запасу батарей вистачить, аби працювати до двох годин.
Ми можемо підняти там до двох з половиною кілограмів. Але якщо є вибухонебезпечні предмети, ми можемо їх порухати. Якщо якась невеличка річ, яку нам треба достати з глибини, ми можемо її захватити і достати.
Та головне завдання – убезпечити водолазів, особливо при роботі із вибухонебезпечними предметами. Наразі рятувально-водолазні підрозділи готуються до активної роботи. Дрон застосовуватимуть і для дослідження пляжів, і для порятунку людей. Бо попри заборону купання із настанням потепління, чимало тих, хто нехтує правилами безпеки. Христина Величанська, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.